Зараз, шановні друзі, фінал. Фінал у вазі до сімдесяти семи кілограмів. Теж е, цікава сутичка. Греко-римський стиль. Хочу подякувати Олександру Роману, директору спорткомплексу «Зінадін», який надав нам такі е, умови е, прекрасні для проведення цих змагань. Володимир Павленко представляє Київську область. Е, Микита Політаєв так, також представляє Київську область. Фактично обидва борця е, представляють один клуб, представляють Крюківщину, тренуються під керівництвом Дмитра Пікалова, якого ми не бачимо ані в червоному, ані в синьому куті. Даян Танавердієв зараз дуже багато допомагає також підготовці спортсменів, дуже добрий, світлий чоловік. Тому зараз першим бал за активність здобуває Політаєв, і Павленка ставлять першим в партер. Дуже гарно боровся Павленко на цьому чемпіонаті. Микита Політаєв вчора в півфіналі здолав Станіслава Соболя. Ви бачили, як завзято бився Станіслав Соболь. Другий накат поспіль проходить у виконанні Політаєва, і він виходить вперед. нуль п'ять стає рахунок на користь е, е, стаханівця, який сьогодні тренується в е, Крюківщині. Я впевнений, дивиться і Артур Політаєв боротьбу, який допомагав готуватися. Чиста технічна перемога. І вітаємо Микиту Політаєва, який стає чемпі-, чемпіоном України Ю двадцять три. Ну і також хочеться мені подякувати е, цьому симпатичному хлопцю е, Володимиру Павленко за боротьбу.